Літня пора особлива тим, що на території Хмельницької області і взагалі на території України відбувається дуже багато різноманітних фестивалей. Зокрема, серед них багато і історичних фестивалів, до яких готуються протягом року ті люди, які займаються саме цією діяльністю. Сьогодні ми запросили до нас у студію Владлена Левицького, реконструктора історичних подій, який самостійно, власноручно виготовляє і обладунки рицарські, і потім бере участь у різних фестивалях і турнірах.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, Владлен.
Владлен, розкажи, чим ти займаєшся взагалі, от реконструктор історичної події, хто це?
Ну, реконструктори історичних подій – це, зокрема, такі люди, що, як би це сказати, от всі в дитинстві колись паличками один одного били, вважали, що вони лицарі.
Ну, це хлопці, це Саша, наприклад.
Ну так. А ти не робила, скажи.
<laughs> Ні.
Ні? Ну так, було таке діло.
Ну, та це люди, яких, скажімо, можна сказати, навіть ще не пройшло дитинство.
Дитинство тримає.
Це збереглося, вони замість паличок взяли в руки залізо і активно дубасять один одного цими важкими предметами.
Тобто відтворюють різноманітні історичні події, так, таким чином, в різних битвах, фестивалях, турнірах, можна так сказати.
Так.
Як взагалі ти потрапив туди, що почав займатися цими реконструкцією?
В цей вид діяльності, так можна сказати, потрапив.
Так.
На рахунок цього є цікава історія. Річ у тім, що саме в Вінниці, коли я був на першому курсі, саме в вересні, проходив в Вінницькому клубі «Білий вовк» показовий лицарський виступ. Я якраз проходив центральною площею міста, подивився на лицарські бої і так, знаєте, здивувався, бо дійсно дзвін мечів, лязкіт обладунків, кольчуга сип так блистить на людях.
Тобто майже все по-справжньому.
Все по-справжньому так і стало трошки не по собі, як це люди один одного мечами залізними б'ють.
Згадав дитинство, коли палицями <laughs> бився.
Так. Ну, відповідно, хлопці сказали, а чи не слабо тобі таким займатись? Мені стало образливо, чому це не слабо. Я до них підійшов і так я став реконструктором.
Можна сказати, наспір просто, поспорили, посперечались так, та?
Так.
Ну, ти приніс, власне, обладунки, які ти робиш сам, що примітно.
Угу.
Давайте розпочнемо з шолома. Це він важкуватий, я вам скажу.
Що, давай, я тобі допоможу.
Шолом, Саша, одягай.
<laughs> Ти хочеш, щоб я одягнув його?
Обережно. Так.
Да, зараз тут поправлю.
Слухай, він важкенький, скільки він важить?
Він в розібраному вигляді зараз 6 кг, а так 8 кг.
А це він зараз в зібраному.
А це він зараз в розібраному?
Він зараз не повністю зібраний, річ у тім, що я готуюсь до наступного турніру.
І в мене обладунки на капітальному ремонті.
Це «Зоряних воїн», так? Якийсь герой є такий.
<laughs> Точно.
Ти взагалі бачиш щось?
Ну, я бачу крізь.
Тут є прорізі, так, для очей.
Ну, чесно кажучи, не дуже зручно.
Для очей і для дихання.
А ви мене чуєте?
<laughs> Чуємо. Ми тебе чуємо.
Бо я себе чую як у відрі.
Так, <laughs> то сідай, посиди трошечки у відрі. Далі, це що? Це рукавиці такі, так?
Це латні рукавиці, один з головних елементів обладунку.
Своєрідні. Ну, давайте рукавиці тоді я вдягну. Для того, щоб їх вдягнути, потрібно ще <laughs> що?
А можна я вже зніму? Можна я вже зніму?
Можна він зніме вже?
Можна.
Дозволяємо, <laughs> знімай. Так, для того, щоб такі обладунки вдягнути, потрібно спочатку рукавиці такі, ну, з тканини, так?
Дякую.
Шкіряні.
Шкіряні. А, шкіра, так. Так, це на яку руку?
Це на цю руку. Бажано починати з цієї.
З правої.
Так.
А ну, давай.
Руку під ремені.
Слухайте, в цих рукавицях шкіряних в мене рука якась велика.
Великий палець ні.
А великий сюди.
Сюди. Так.
Зараз чекай, чекай, я вдягну рукавиці.
І зараз будемо битися.
І до упору.
О!
Я зараз візьму меч.
О, майже. Так, є. Ну, рухається рука. Нормально.
Ти як робот.
Так, і другу. Ти також шолом вдягни і також будеш роботом.
Бажано трошки назад, під ремені.
Угу. Слухай, а щоб такі рукавиці виготовити, скільки це часу потрібно?
Дивлячись, як який майстер виготовляє. Якщо людина на цьому спеціалізується, далі руку сюди, то може виготовити їх приблизно за 20 днів.
Угу.
20 днів – це була така норма середньовіччя. Якщо майстер за 20 днів справляється з замовленням, то він є доволі непоганий.
Угу.
А шолом? Ну, шолом, напевно, довше, да, треба виготовляти?
Іди сюди. Іди сюди, будемо битись. <laughs> Я відомстила тобі за все.
Ну. <laughs> Насправді не відчутно.
Тобто 20 днів, так? 20 днів такі рукавички можна зробити.
Це норма.
А шолом як довго виготовляти?
В принципі, теж. Річ у тім, що в середньовіччі майстри дійшли майже до максимальної майстерності у цій справі, і на кожний елемент обладунку була своєрідна заготовка, так само як швеї роблять викройки одягу.
Угу.
Ага.
То кожен майстер має такі заготовки, тоді приміряє і підганяє вже саме пластини на людину. Як ви бачите, він зібраний з окремих деталей, тобто якщо шолом пошкоджений, шолом не викидається, а просто окрема частина його замінюється.
Змінюється. Ну, тут ще є в нас кольчуга.
Допоможи мені зняти, бо я тут. А кольчуга – це взагалі окрема розмова.
Якщо чесно, я коли її перед ефіром спробував, то вона аж дуже тяжка.
Спробуй, спробуй, та. Пальчик, пальчик, пальчик. Угу.
Скільки вона важить?
Вона десь 28-32 кілограми, бажано
Ого.
Ого.
І це на собі, уявляєш?
зворотнім боком.
І це ще вона не дороблена, так?
Ні, вона в
Це доробив.
І це ще не повна амуніція, наскільки я розумію.
процесі.
Тобто ось ця кольчуга, шолом, рукавиці і меч – це не повна амуніція на турнірі.
Далеко не повна.
Ну, у нас, до речі, є фотографії з турнірів, то можемо зараз їх переглянути.
Ми можемо переглянути, так, а потім ще подивимось на цей красивий меч. До речі, про фестивалі, так.
От, бачиш, в кольчугах.
В яких фестивалях і турнірах ти брав участь?
Ну, зокрема, я Зокрема, якщо говорити про фестивалі та турніри, я останнім часом досяг цьому висот, і мене навіть запрошували за кордон. Зокрема, я в Польщі останнього разу бився. Це Любешівський замок, це Волинська область, це кордон України з Польщею.
Угу.
І там саме відбувався турнір, це 1600 роки, я був саме в образі крилатого гусара польського.
О.
І саме з цією шаблею.
А тут де ти знаходишся?
А це турнір в Німеччині був, точно не вимовлю назву міста, але це саме був німецький турнір.
А ти тут є?
Так, я тут є, ось саме з списом стою.
Тебе не впізнаєш? <laughs> Списом, так? Це так.
Ну, важко, напевно, впізнати себе.
Ага.
Ну тут вже ти вже в повній амуніції, наскільки я розумію.
Ось ти.
Це не повна, це я після турніру вже частково зняв з себе обладунок. Це 19 числа минулого місяця в Вінниці був турнір «Орден Сонця», мав назву.
Ага.
Ну, досить часто ти береш участь в різноманітних турнірах, так?
Приблизно 2-3 рази в місяць.
2-3 рази на місяць?
Так це
То це досить часто.
Якщо літній сезон.
Угу.
досить часто. І за кордоном також, так? І вон Німеччина була, і Польща.
Так.
Ось це твій шолом.
Це твій особистий шолом?
Так. Це мій особистий шолом. Як бачите, під шиєю є з вовком намальована залізячка. Це називається офіцерська бляха. Це відзнака того, що я до вищого лицарського складу належу.
О, ми тебе
Угу, навіть так.
Дослужився.
вітаємо.
Дякую.
А це ти в костюмі?
Це я перед турніром, це просто обладунок, так, можна сказати, лицаря, без повсякденний.
Повсякденний.
Там під низом схована кольчуга, тобто якщо хтось хоче нанести мені удар, то, відповідно, пошкоджень мені не зробить.
Угу.
А ось кольчуга, власне, яку ми бачили, так, ось вона лежить. Вона взагалі ну, настільки важка, і взагалі всі обладунки настільки важкі, правда, що якщо впасти, от ти весь в обладунках впасти, ти неможливо піднятися самостійно.
Це один з міфів, який дуже популярний наразі, але він не має ніякого на собі підґрунтя саме повсякденного, тому що майже кожного турніру нам про це заявляють, і ми показово виїжджаємо на коні, коня пускаємо галопом і показово падаємо з коня і відразу підводимося.
Підґрунтя. Ого. А не боляче так падати в цьому в обладунках?
Скільки синяків вже собі набиваєш за турнір?
Ну, декілька синців це так, якщо вже останні бої, вже нема сили битися. Так то броня це така річ, навіть сучасною зброєю важко що зробити.
А ось меч, мечем. Чи важко зробити щось з цим обладунком?
Дивіться, який красивий меч.
Зокрема, це не меч, а шабля.
Це шабля, Саша.
Шабля. <laughs>
<laughs> Щоб ти знав.
На майбутнє.
Так,
Ай, Юля.
там треба силу мати.
Це не жіноча справа.
Ось, а тепер покажи на цей надпис, який там на шаблі.
Це реконструкція польської шляхетської саблі, польською мовою написаний девіз «Бог, честь, вітчизна».
Напис. Угу.
Зокрема, я цей девіз використовую, власне, як свій.
Тобто це ти сам виготовив повністю також меч цей.
Так.
А от наскільки серйозно відбуваються бої і взагалі чи часто травмуються люди там?
Вау.
Бої відбуваються абсолютно серйозно, ніхто нікого не жалкує, б'ються в повну силу. І нам...
Але ж спеціально вчать, куди бити, щоб дійсно не травмуватись.
Щоб не завдати травм, чи ні?
Річ у тім, що історична реконструкція тим небезпечна, що по фехтувальних трактатах і фехтбухах історичних відбувається тренування. А, на жаль, тоді дуже часто відбувались воїни, і якщо в сучасних бойових мистецтвах бій відбувається за рахунок того, що противника зупинити, то, на жаль, тут відбувається, що противника вбити. Але зброя вся не загострена, тобто ми не жорстокі варвари, і нам перемога ведеться по, відповідно, підрахуванням ударів, в яку зону був нанесений удар.
Ого. Ну ось ці всі обладунки, взагалі історичні події. Я так розумію, що потрібно бути історично дуже мати велике підґрунтя в себе, тобто начитатися багато книжок. Я не знаю, де, наприклад, взяти ескізи ось цих самих всіх обладунків і кольчуги, і як вони мають правильно виглядати. Ти взагалі цим цікавишся? Тобто, можливо, я знаю, що ти вчишся на журналіста, як це тобі допомагає у цьому, у проведенні реконструкцій історичних?
Річ у тім, що я дуже ще з молодших класів школи цікавився історією, українською літературою. А журналістика якби йде цим пліч-о-пліч. Журналіст до певної міри літератор, він також створює тексти свої, якусь свою думку доносить, аналізує те, що сказали люди, щоб зробити висновки.
Образи.
Це, в принципі, переплітається. А на рахунок обладунків, це ми їздимо по музеям, оригінальні переглядаємо, шукаємо, всякі можливі матеріали, книжки старовинні, по них вже доходимо до такого. Тобто це історичний образ має, нічого ніде не придумано.
А от кольчуга, скільки потрібно часу, щоб її зробити, щоб вона повністю була готова?
Мінімальний термін – півроку виготовлення кольчуги. Якщо за півроку її майстер виготовляє, то він доволі позитивний персонаж, доволі користується популярністю і повагою серед інших ковалів.
Скільки цю кольчугу ти вже робиш?
Цю кольчугу я вже роблю 4 місяці.
Угу. Ну, ще 2 місяці, і ще не закінчено, так.
Тобто вона ще не закінчена
Так.
Ну, в тебе ще 2 місяці є.
Якраз за період канікул.
А про що ти мрієш? Щось, можливо, виготовити, якісь такі обладунки, мрієш такі якісь незвичайні, можливо.
найближчим часом.
Незвичайно, найближчим часом це, на жаль, не вийде. Я планую зробити готичний обладунок собі.
Він дуже гарно виглядає, він розписаний повністю, у нього багато ребер жорсткості, це треба його просто, що називається, побачити. Але він дуже велика рідкість, бо вартував дуже дорого тоді і дуже дорого зараз.
Угу.
Річ у тім, що на лицарських боях доволі часто байкери присутні, вони поважають людей і часто купують елементи захисту, такі як кольчуга для себе. Тобто, коли впав з мотоциклу, в принципі, людина залишається неушкодженою.
Угу.
Доволі часта практика, що кольчугу байкери міняють на мотоцикли, тобто ціна цих виробів доволі велика.
Ого.
Ну, а ти свої вироби продавав вже?
Декілька, зокрема, я виготовляв в кузні, вчився ножі робити, то продавав їх, а так це все йде для себе, для свого використання.
А як багато людей в Хмельницькій області, з якими ти спілкуєшся, можливо, однодумців твоїх, таких реконструкторів?
Ну, людей, зокрема, багато, саме в Хмельницькій області чоловік 30 знайдеться, але річ у тім, що людей все ж таки мало, і вони стараються шукати осередки, де люди цим займаються, і переїжджати саме туди.
Ага.
Тобто вони знаходять спеціально клуб і шукають можливість переїхати, зокрема, в Кам'янецьку область. Там Кам'янецька область – це буквально місто реконструкторів.
Угу.
Там можна вийти на вулицю в день якогось фестивалю і не побачити людину в сучасному одязі.
Круто.
Ну, ми бажаємо тобі досягнень у твоїй діяльності, все ж таки виготовити той готичний обладунок, про який ти мрієш, і обов'язково принести нам його у студію, показати нам.
Ну, дякуємо тобі, Владлене. Владлен Левицький, реконструктор історичних подій, був сьогоднішнім нашим гостем.